Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів.
Сьогодні ми будемо готувати смачні арабські млинчики катаєф. Їхня особливість в тому, що обсмажуються вони лише з однієї сторони, потім склеюються та заповнюються начинкою. Спочатку в 360 мл теплого молока додаємо 2 чайні ложки цукрової пудри або цукру та чайну ложку сухих дріжджів. Відставляємо на декілька хвилин. Тепер просіюємо 200 г борошна, додаємо чайну ложку розпушувача, ще столову ложку цукрової пудри, трохи солі та 35 г манної крупи. Вливаємо сюди молоко та розмішуємо до однорідності. Можна скористатися міксером. Накриваємо та залишаємо на 1 годину при кімнатній температурі. Підсмажуємо млинчики на середньому вогні. Сковорідка вже повинна бути розігрітою. На середину наливаємо невеличку кількість тіста і коли поверхня млинчика перестане бути вологою, знімаємо його. Готові млинчики бажано не викладати один на одного, бо вони легко можуть склеїтися. Начинка для цих млинчиків може бути різноманітною. Це і заварний крем, і сухофрукти з горіхами в сиропі, і нутелла. Сьогодні ж ми використали м'який вершковий сир і просто змішали його з цукровою пудрою. Інгредієнти ми взяли в пропорції 1 до 3. Одна частина цукрової пудри, 3 частини сиру. Цей крем буде смачнішим, якщо в нього додати збиті вершки. Млинчики трохи охолоджуємо, згортаємо навпіл та склеюємо до середини. І тепер наповнюємо їх кремом за допомогою кондитерського мішка. Рецепт цих млинчиків був згаданий в східній кулінарній книзі ще в X столітті.
Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.